Після того, як Філіп Пронін очолив Державну службу фінансового моніторингу, Україна почала втрачати ініціативу в міжнародній групі протидії відмиванню грошей. Про це пише видання «Дзеркало тижня», зазначаючи, що у цьогорічних підсумкових документах організації відсутні будь-які згадки щодо ризиків, пов'язаних із Росією. Засідання, на якому було ухвалено комюніке, відбувалося минулого тижня у Парижі, і на ньому, зокрема, тема фінансових загроз, пов'язаних із країною-агресоркою, взагалі не обговорювалася. Відтак Росія згадується у документах лише в контексті того, що її виключено із організації, а цього Україна домоглася ще у 23-му році. До слова, нещодавно у звіті для Єврокомісії коаліція українських громадських організацій вказала на політичні мотиви діяльності голови Держфінмоніторингу Філіпа Проніна. Нагадаю, саме на підставі його листа були запроваджені санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. У звіті йдеться, що серйозні занепокоєння щодо політичної незалежності виникають з огляду на практику використання Держфінмоніторингу як інструменту для запровадження обмежень проти політиків. І з нами на зв'язку зараз Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, я вас вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Цікава з'явилася досить таки інформація, і будемо говорити відверто, абсолютно неприємна для України. Голова Держфінмоніторингу, який вже прославився тим, що став підписантом незаконних санкцій проти п'ятого президента, лідера Європейської солідарності, тепер виявляється, що абсолютно нічого не робить задля того, аби просувати інтереси України такій організації, як ФАТФ. Просто взагалі нічого, мовчить. І тут навіть говорять про те, про політичну заангажованість. А наскільки це ризиковано для України?
В цій ситуації із діями пана Проніна я би бачив кілька відразу таких аспектів. По-перше, ми бачимо різке падіння ефективності Держфінмоніторингу як не просто фінансової розвідки, а як способу інтеграції України у міжнародні зусилля із боротьбою з боротьби з Росією і з боротьби з відмиванням брудних коштів. Бо що відбувається? В 23-му році, ви правильно кажете, Держфінмоніторинг при попередньому керівництві домігся, щоб, наприклад, Росію викинули з такої Едмонської групи, де країни обмінювалися інформацією про зловживання, про витік грошей, про виведення коштів і таке інше. А після того, як буквально там за кілька тижнів до запровадження так званих санкцій проти Порошенка пана Проніна було призначено на посаду Держфінмоніторинг, і буквально ледь не за кілька годин до запровадження цих санкцій його було введено в склад РНБО, і відразу після того саме на його матеріалах базуючи ці так звані санкції були нібито запроваджені.
Тож виникає питання, що просто людину поставили на позицію для виконання цього політичного замовлення. От воно так складається. І далі ми бачимо кричущу некомпетентність і нездатність впоратися із тими задачами, які, власне, покладаються на цю посаду. Друге, якщо Україна і далі буде отак от пасивно себе поводити, то у країн ФАТФ – це абревіатура, яка означає боротьбу з брудними грошима. І якщо Україна і далі так пасивно себе поводитиме, колеги можуть поставити питання про те, а чи Україна взагалі доросла до взаємодії на повному, так мовити, рівні отримання інформації і подібне, тим більше, якщо видно, що дії Держфінмоніторингу використовуються для внутрішньої політичної боротьби, та? Для атаки на лідера опозиції Порошенка, для атаки на журналістів, для атаки на різні громадські організації і подібне. Тож, не дай Боже, постане питання про те, що рівень участі України треба знизити. Це означатиме, що українські корупціонери зможуть легко виводити кошти через криптовалюту, через різні сумнівні операції і таке інше. Якщо ми не користуємося режимом там найвищого сприяння, то це все там вони собі знатимуть, але з нашими правоохоронними органами не ділитимуться. І у когось може виникнути питання, а чи не це є метою такої непрофесійної діяльності керівництва нинішнього Держфінмоніторингу, щоб, власне, вивести своїх покровителів в вищих ешелонах влади з-під антикорупційного удару потім. Бо ми знаємо, що будь-яка влада не вічна, і, я так розумію, вони вже про це потім задумались. І третє, це, власне, питання так званих санкцій проти Порошенка. Держфінмоніторинг – це дуже важливий орган, на який покладаються задачі так званої фінансової розвідки. Це дуже чутлива інформація. Україна зараз, повторюся, має режим найвищого сприяння. Нам довіряють досить серйозну інформацію на міжнародному рівні. І якщо, не дай Боже, нас зловлять за руку, що ця інформація якось використовується з політичною метою, от тоді Україні дуже довго не відмитися. Нас всі вважатимуть просто дикунами і жодним чином не ділитимуться такою інформацією. Знов-таки корупціонерам буде набагато легше втекти від відповідальності. Наймовірніше, з того, принаймні, що пишуть ваші колеги-журналісти, схоже, що Проніна використали, так би мовити, просто як таку, ну не хочу в ефірі казати поганих слів, але такий, знаєте, джерело невластивих для нього дій. Бо закон забороняє Держфінмоніторингу інакше, як за рішенням суду, ділитися фінансовою інформацією.
Тому ті, хто готував президента Зеленського до його тієї запальної промови 13 лютого про те, що ой, ми таке про Порошенка дізналися, таке нам розповів фінмоніторинг, такі кошти виводились. Якби ці якісь дані стали відомі без рішення суду, це було би порушення закону, за яке треба було би нести відповідальність, і в тому числі це би дуже капітально підставило знов-таки нашу ситуацію в стосунках з партнерами. Схоже, що Володимиру Зеленському розказали одне, а в Раду безпеки потім заднім числом, як ми вже знаємо із засідання суду, тобто фальсифікуючи документи, підсунули інше. Тобто використали знов-таки Проніна як такого собі передавача інформації, знов-таки не хочу інших слів казати, де взяли статтю, як його, господи, Портнова, який писав якісь дурниці про Порошенка. Буквально ці дурниці, ну принаймні то, що у нас писали ЗМІ, були переказані в цих так званих матеріалах Держфінмоніторингу. Тобто формально вони, значить, спробували уникнути так порушення закону, але дуже серйозний, дуже насправді системний орган було використано, було знецінено, було девальвовано використанням в цих от політичних розборках. І, чесно кажучи, от я не здивований, що от прочитав зараз, що Пронін уже дуже давно не вертається в Україну, що йому знову і знову підписують відрядження. До речі, коли пані Свириденко запитала в Верховній Раді, а як так сталося, що йому підписують і підписуються відрядження, як модно зараз сказати, з'їхала з цього питання. А це насправді дуже серйозне питання, бо таке враження, що він просто уникає того, щоб з'явитися перед українським судом і очі в очі відповісти за свої дії. Тож вони його використали, і зараз вони його спробують прикрити. А те, що він непрофесійний, те, що він абсолютно не на своєму місці, створює дуже серйозні ризики для України. От оці всі питання от точно мають зараз розглянути бути судом, їм має бути дана юридична оцінка і, ну, має настати відповідальність.
Дуже складно щось додати до такого ретельного аналізу. Просто варто заакцентувати і зрозуміти, що те, що Пронін, ця особа стала інструментом для ухвалення незаконних рішень, да, це особисто його відповідальність. І запитання в тому, чи він її ще понесе, оскільки та ж таки влада допомагає йому її уникнути, дозволяючи перебувати за кордоном. Ще як Юлія Свириденко навіть не відповідає на запитання щодо його перебування і повернення, так, як ви кажете, з'їхала. А так, велика проблема глобальна для України, те, що це великий ризик серйозний для України, для її іміджу і, власне, для її майбутнього в контексті саме брудних коштів, виведення грошей з України. Це отака от багатоскладова проблема, яку, власне, як пірамідку, да, створила влада. Так я зрозуміла?
Абсолютно правильно, і на кожному рівні цієї пірамідки ми бачимо проблеми для України, для її стосунків з партнерами, для її боротьби з корупцією.
Да. А все, я так розумію, початок діяльності Проніна, загалом його призначення на цю посаду якраз розпочався, да, з підписання незаконних розголошень інформації, незаконних санкцій щодо п'ятого президента, лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Власне, з цього розпочалася його професійна діяльність на цій посаді, так?
Ну, там, по-моєму, слухайте, там професійна діяльність, як кажуть лікарі, в анамнезі там і фортифікації, по яких йдуть, да, то історія хвороби, да, як кажуть лікарі, там і питання фортифікації, де він обґрунтовано підозрюється в зловживаннях, і питання АРМи, де він теж, АРМА – це таке агентство управління конфіскованими активами, де він теж встиг наслідити.
Що? Анамнез то складно. Угу.
І та, ото, що ви кажете, почав свою діяльність дуже некрасиво на цій посаді і уникав спілкування, а його підлеглі всіляко уникали прямих відповідей, на камеру казали: ні-ні-ні, ну є ж закон, він забороняє нам комусь передавати фінансову інформацію. І так вийшло, що всі від цього відкараскуються, він підписав оту писульку, ну і дуже чекаємо, що все-таки українське правосуддя буде правосуддям, а не те, що про нього думають на Банковій, і розставить тут крапки над «і».
Пане Ростиславе, я вам дуже дякую. Ростислав ПАВЛЕНКО, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Будемо далі стежити за цією ситуацією, тому що дуже останнім часом багато таких проколів, які шкодять безпосередньо не іміджу лише влади української, власне, і тим діячам, які очолюють такі серйозні структури, а вони безпосередньо шкодять іміджу і майбутньому України.